Новий Axe Ice Chill тут, щоб сказати тобі. Ей, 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 палкий матча! Відчуй миттєве охолодження з новим гелем для душу Axe Ice Chill. Все просто. Охолонь, вона розтане.
Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія. Вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія. Чоловічий шампунь номер один у світі.
Яким би віртуозним не був ваш головний біль, Копацил допомагає з ним впоратися. Копацил. Викинь біль із голови.
Формула Rexona Motion Sense активується під час руху. Ти рухаєшся, вона активується. Коли ти рухаєшся, вона дійсно працює. Максимальний захист щоразу, коли ти рухаєшся. Rexona ніколи не зрадить.
Нові слова, нові слова, зайди в онлайн, нові слова, нові слова, нові слова, пусть смотрится в экран завистливо. Нові слова, нові слова, зайдем в онлайн, нові слова, найди слова, чтоб я пошла, и оторвались мы неистово.
Дівчата лайк, а хлопці лось, це Віслово, наш choice. Фільми, музика та соцмережі, наші toys. Enjoy your choice.
Джойс, твоє онлайн віслово.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Розпочинаємо салатний бум із заправками Торчин. Бум! Із заправкою Цезар салат Цезар смакує по-новому. Бум! І ніжна заправка з травами доповнює салат з рибою. Салатні заправки Торчин. Смакуй салати по-новому. О, Хрустім у новій упаковці.
Ага, виглядає стильно. Зовсім інший рівень.
Хрустім на новому рівні.
В Епіцентрі є все. Меблеві стінки з економією до 40%.
Дівчата, як обрати надійні та безпечні контрацептиви?
Інколи буває некомфортно, бо може натирати.
А деякі
може тільки гінеколог встановити. А гормональні не всім підходять.
Дівчата, спробуйте Еротекс.
Еротекс – це ефективний контрацептив, що не містить гормонів та зберігає природність інтимних відносин. Еротекс – ефективна контрацепція для люблячих пар.
І всі дороги світу. Це літо без ліміту.
Водичка супер! Піди скупайся.
Пориньте у літо 4G без ліміту. Качайте аж до кінця липня. Київстар. Просто ділитися найкращим.
Знайшла.
Мамо, ти красотка.
Неймовірно виглядаєте. Дівчата, все дуже просто.
Лактовіт Форте. Він містить мільйони корисних бактерій, які підтримують здоров'я нашої мікробіоти. А мікробіота відповідає за красу та гарне самопочуття.
Лактовіт Форте я приймаю щодня.
Чому я люблю Бащинські міні? Бо вони такі міні.
Коли любиш, не треба слів. Міні від Бащинського, бо люблю.
Все як завжди. Чи вечірка з друзями?
Це не просто вибір вбрання, це варикоз, а з ним набряк, біль та важкість. Новий Детралекс 1000 мг. Завдяки мікронізації 5 компонентів Детралекс діють на саму причину, сприяють зменшенню набряку, болю та важкості в ногах. Новий Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти завжди на висоті.
Головне – це правильно розставлені акценти. Адже саме вони додають відтінку французької вишуканості.
Майбутнє української музики народжується тут. Чорноморські ігри 2019. Стеж за дорослою боротьбою дитячого вокального конкурсу. Підспівуй улюбленим артистам. Антитіла, НК, Тарабарова, Мозги, Время и стекло, Нікіта Ломакін, Альоша, The Hard Kiss, Монатік. За підтримки Херсонської обласної державної адміністрації, Херсонської обласної ради та Українського культурного фонду. Меценат фестивалю – газовидобувна компанія «Бурісма Груп». Партнер – благодійний фонд Євгена Рищука. Екоенергетика фестивалю від компанії «Вінкрафт Україна». Чорноморські ігри 26, 27 і 28 липня. Щовечора наживо зі Скадовська на М1.
Літо. Пікнік. А незвані гості не дочекаються, аби його зіпсувати. Не панікуйте. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.
Сьогодні річниця нашого кредиту, а я навіть не помітив. Бо без переплат же.
Комфі.